Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, скажіть мені, як ми із вами можемо назвати ось цю групу людей, які зображені на малюнку? Так, правильно, всі ці люди – це сім'я. А скажіть мені, хто ми із вами є для своїх батьків? Так, для своїх батьків ми діти. А ким ми є для наших дідусів та бабусь? Правильно, для них ми онуки. Скажіть, дітки, а як же ж одним словом ми можемо назвати усіх своїх близьких родичів? Так, усі вони разом називаються родина. Родини бувають різні, великі та маленькі. В народі кажуть, дерево міцне корінням, а людина сім'єю. Людина без роду, як листок відірваний від дерева. У кожного із вас, дітки, є своя родина, свій родовід, який має знати кожен із нас. І сьогодні я вам пропоную зробити своє власне родинне дерево. Отож, дітки, давайте розглянемо наше з вами родинне дерево. У нього є стовбур якого кольору? Так, коричневого та гілочки. Також зелена крона дерева. А на самому дереві є білі кружечки, де кожен із кружечків – це член вашої родини. Отож, а перед тим, як розпочати нашу із вами роботу, ми розімнемо наші із вами пальчики. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А мізинчик – це я, ось і вся моя сім'я. А тепер, дітки, давайте розімнемо пальчики на іншій ручці. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А мізинчик – це я, ось і вся моя сім'я. Молодці! Для роботи нам знадобиться клейоночка, аркуш картону зеленого та коричневого кольорів, ножички, простий олівчик, клей Пе Ве А, серветки та ось такі біленькі кружечки. Вам їх потрібно стільки, скільки людей є у вашій родині. Отож, розпочнемо роботу. Спочатку ми беремо аркуш коричневого кольору, перевертаємо на іншу сторону. Та на цій стороні нам потрібно із вами за допомогою простого олівчика обвести свою ручку, долоньку. Долоньку кладемо угорі нашого аркушу та обводимо. Це буде стовбур нашого із вами родинного дерева. Ось так кожен пальчик і доводимо нашу ручку. Ось так.
Отож, стовбур наш поки що відставляємо в сторону, беремо аркуш зеленого кольору, також перевертаємо, кладемо його горизонтально перед собою і будемо малювати крона дерева, тобто листочки дерева. Ось такими хвилястими лініями. Далі нам потрібно те, що ми із вами намалювали, вирізати за допомогою ножиць. Пам'ятаємо, що ножицями ми користуємося обережно. Отож, відкриваємо лезо ножиць, вставляємо папір та вирізаємо по контуру. Пам'ятайте, дітки, що коли ми вирізаємо, ми повертаємо папір, а не ножиці. Так, тепер наші вирізані стовбур та листячко дерева ми накладемо все без клею. Кладемо наш стовбур зверху на крону дерева. Далі беремо наші кружечки. Кожен із кружечків – це наша родина, кожен із членів сім'ї. У самому горі, на самому вершечку це діточки, тобто ви та ваші братики та сестрички. Кладете стільки кружечків, скільки потрібно. Ось так я, наприклад, покладу два. Далі на стовбурі йдуть ваші батьки. Ось так, мама та тато. Нижче ваші бабусі та дідусі. Ось так. А ще нижче, на самому низу стовбура, майже на корінні, це ваші прабабусі та прадідусі. Ось так має виглядати ваше родинне дерево. Далі все це забираємо та наклеюємо за допомогою клею. Беремо наш клей та на клейоночці змащуємо клеєм наш стовбур, змащуємо кожен із пальчиків клеєм. Весь стовбур донизу змащувати клеєм не потрібно, лише пальчики та трішки долоньку. Так, намастивши клеєм наш стовбур, ми із вами його перевертаємо та приклеюємо на наше зелене дерево. Ось так. За допомогою серветочки притискаємо, щоб воно добре-добре приклеїлось. Ось я вже наклеїла наш стовбур. Далі ми будемо наклеювати наші біленькі кружечки. Їх із вами ви будете клеїти стільки, скільки людей знаходиться у вашій родині. Не забувайте, що клеєм ми мастимо кружечки на клейоночці обов'язково і наклеюючи, користуємося серветочкою. Наклеюємо усі кружечки.
Отож, дітки, моє родинне дерево і готове. Але вам, малята, для того, щоб було зрозуміло, де хто знаходиться із членів родини, вам потрібно намалювати на кожному із кружечків своїх рідних, або ж за допомогою батьків написати на кожному кружечкові, хто де знаходиться. А я, малята, з радістю буду чекати на фото вашого родинного дерева. Отож, дітки, скажіть, про що ж ми із вами сьогодні розмовляли на занятті? А що ми із вами сьогодні виготовляли? Скажіть, дітки, а що вам найбільше сьогодні сподобалося робити? Скажіть, дітки, а чи знаєте ви, чому це дерево називають родинним? Так, тому що на ньому ми можемо побачити увесь свій рід. Отож, пам'ятайте та шануйте свій родовід. А я кажу вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.